Чи знаєте ви, хто може підняти і коня, і слона? Не знаєте? Добре, гаразд, даю підказку. Який спортсмен ходить сидячи? Добре. Остання підказка. У що грали Рон Візлі та Гаррі Поттер в фільмі про чарівників? Звичайно, мова йде про шахи. Сьогодні, у Міжнародний день шахів, ми дізнавалися усі секрети цієї гри у віце-президента Федерації шахів Кременчука Андрія Зазуляка за шаховою партією. Доброго дня.
Добрий.
Ну що ж, я пропоную почати спочатку, а конкретніше з дебюту. Який у вас улюблений дебют?
З самого дитинства я перепробував різні дебюти. Тобто, так як тренер казав, треба грати все, хочеш бути сильним, треба грати все. Починаю від королівської пішки Е4. На даний момент мені більш подобається від ферзевої. Тобто Д4 – це такий ферзовий початок, ферзовий гамбіт.
Я пропоную тоді почати, підтримую вашу ідею.
Нажимаю, так, і білі роблять перший хід.
Є. До речі, з приводу годинників. Відомо, що годинник в шахах з'явився не спочатку. Його додали після випадку, коли люди заснули під час гри. Найдовша ж партія тривала більше 20 годин. А от яка у вас була найдовша партія?
Найдовша, якщо по ходах, приблизно десь було 120-130 ходів. А якщо брати по часу, найдовша партія моя тривала десь приблизно 5 годин. Тобто, я так пам'ятаю, це ще я був поменше, так захопився грою, нічого навкруги не бачив. І коли закінчилась партія, це вже була 10-та вечора. Роблю хід.
Відповім вам ось так. Знаю, що шахи з'явились в Україні десь в 10 столітті і прийшли з Персії. А от як почався ваш шлях саме шахів?
Почали зі школи. В свій час займався різними спортами, тобто мене батько такий заохочував займатися спортом, я за це завдячую йому. В третьому, четвертому класі завітав до нас в клас тренер, запросив, я такий подумав, ну чому б не спробувати? Адже я такі логічні ігри люблю, це мене захоплює, щось продумувати, щось скомбінувати. Прийшов, захопився і так і досі граю в шахмати.
Ви розпочали свій шлях в шахах і не відмовились від цього, а продовжили далі.
Так якось захопило. Хотів дуже вигравати. Хотів дуже вигравати, мені сподобалося, що там щось вони думають, щось якісь комбінації прораховують. І досі, як я граю, тобто це таки перемога, щось дізнатись нове, мене це захоплює, мене це розвиває і далі дає стимул розвиватися в цій грі.
Тобто тут азарт саме перемоги, так, вас рухає постійно вперед.
Так.
Розкажіть тоді, на яких турнірах ви бували, які перемоги, можливо, отримували?
Ну, з самого дитинства це я був на чемпіонатах, тобто чемпіонати України, свої вікові категорії, там 10, 12, 14, 16 років, чемпіонати області, України, міжнародні чемпіонати теж приймав участь, тобто і була Молдова, і була ближні країни, тобто у такому плані приймав участь, перемагав, але в якийсь час Зайнявся тренерською діяльністю і якось свої чемпіонати відійшли на другий план. А зараз от більше вболіваю за учнів, за дітей своїх.
Ваш хід?
Так, от дійсно задумався. Ну, давайте теж слона виведемо.
А зараз де ви викладаєте, де кременчужани можуть прийти до вас маленькі, так навчитися?
Угу. Угу. По Кременчуку, тобто ми займаємося як на базі спортивного клубу «Нафтохімік», це на молодіжному, проводимо і змагання. В цю суботу буде турнір до Міжнародного дня шахів, тобто ми проводимо, там будуть грати як дорослі, і діти. Чудовий такий турнір, там функціонує група, це понеділок, середа, п'ятниця, можуть діти записатися будь-якого віку, головне бажання, головне чогось дізнатись нове. Є ще від Академії майбутнього, це Кременчуцький міський центр позашкільної освіти. Це на базі бібліотеки Європейська 66, там є група, район водоканалу, тобто можуть записатися. Є ще онлайн, тобто так як ще з часів, можна сказати, коли у нас був коронавірус, я створив групу онлайн, тобто і діти, які не мали змогу або жили десь, можна сказати, в селах, або десь, де немає змоги добратися, теж функціонує група. У нас був чемпіонат України до 10 років, він проходив у Львові. То у мене учень, який займається онлайн, він став чемпіоном України до 10 років. Тобто ми з ним ще ні разу не бачилися, так як з вами живу. Тільки онлайн, з вересня займаємося, він чемпіон України.
Що можете порекомендувати юним чи вже не юним кременчужанам, які тільки хочуть розпочати цей шлях? Можливо, що ви можете їм порекомендувати, поділитися якимись своїми секретами?
Угу. То можна навіть в інтернеті, є багато відеоуроків на Ютубі, як ходять фігури, які є комбінації. Тобто вони можуть на це звернути увагу. А хочете більше, тобто приходьте на тренування і дізнаєтесь більше, зможете прийняти участь в якихось змаганнях, перевірити свої навички.
Дуже дякую за партію. До речі, з перської мови шахмати, шахмат означає так, смерть королю.
Смерть королю.
Дуже вам дякуємо за це інтерв'ю. Дуже дякуємо, що поділилися з глядачами зі мною ось цими секретами свого шляху, секретами, в принципі, шахматної гри. Що ж, бажаємо вам успіхів, удачі.
Дякую.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.